В одному маленькому селі жив дідусь, який любив вирощувати овочі на своєму городі. Він був справжнім майстром, і щороку у нього вдавалися чудові врожаї. Одного разу під час весняної оранки дідусь посадив насіння ріпки. Він знав, що це буде особливий врожай, адже сонце світило яскраво, а дощі були вчасні. Коли настала осінь, ріпка виросла величезною і красивою. Дідусь був дуже щасливий і вирішив зібрати свій врожай. Він прийшов до городу і став тягнути ріпку. Але вона не піддавалася. Тоді дідусь покликав свою бабусю. «Прийди, допоможи мені», – сказав він. Бабуся підійшла, і разом вони стали тягнути ріпку. Але вона все ще не рухалася. «Нам потрібна допомога», – вигукнула бабуся. Вони покликали свою внучку. «Внучко, внучко, допоможи нам», – попросили вони. Внучка прийшла, і всі разом почали тягнути ріпку. Але ріпка все ще не піддавалася. Тоді внучка покликала собачку. «Собачко, приходь, допоможи нам!» Собака з радістю підбігла і стала тягнути разом з всіма. Але ріпка знову залишилась на місці. «Ми повинні покликати ще когось», – сказала внучка. Вона побігла до кота. «Котику, котику, прийди на допомогу», – закликала вона. Кіт приєднався до них, і разом вони потягнули ріпку. Але ріпка не зрушилася з місця. Тоді вони вирішили покликати мишку. «Мишко, мишко, допоможи нам!» – попросили всі разом. Мишка прийшла, і хоча була маленькою, але вона з усіх сил вчепилася в ріпку. Тоді вся команда знову стала тягнути щосили, і раптом ріпка вийшла з землі. Всі були в захваті – дідусь, бабуся, внучка, собачка, кішка й мишка. Вони відсвяткували свою перемогу, приготувавши смачнющий обід з ріпки, і потім вирішили поділитися нею з усім селом. І відтоді дідусь завжди говорив: разом ми зможемо досягнути всього, навіть якщо це велика ріпка.